Тож, перше запитання, чи стане саме Копенгаген заміною Рамштайну?
Я б не казав, що він буде повною заміною зустрічам у форматі «Рамштайн», але, тим не менше, це вже трошки навіть інший формат, аніж «Рамштайн». Чому? Тому що, на мій погляд, країни, які приймали участь безпосередньо у цій зустрічі, а також ті питання, які вони вирішували, це вже інший зовсім рівень, аніж «Рамштайн», але не повна заміна «Рамштайну». Бо, ну, наприклад, йшла мова на, про виробництво, допомогу виробництва тієї чи іншої зброї на підприємствах військово-промислового комплексу наших міжнародних партнерів, саме тієї зброї, яка буде йти до України. Йшла мова також про багато інших позицій, які деякі залишаються ще в форматі таємних, але відомо також, що і спілкувалися на тему як не тільки підготовки Збройних сил України, військовослужбовців Збройних сил України в країнах цього формату, а також і підіймали питання щодо покращення логістичних можливостей відправки тих чи інших типів зброї саме до України. Та безпосередньо ці країни, які приймали участь у цій зустрічі, вони можуть відігравати дуже важливу роль саме у покращенні логістики.
Зрозуміло. І якщо говорити про навчання Зе Се У наших бійців, Нідерланди вслід за Швецією, Данією, Канадою і Норвегією долучилися до такої а, акції, якщо можна це так назвати. Так? Що це за жест? Це а, така активна допомога а, для України, чи це якісь свої вигідні в майбутньому перспективи для своїх держав?
На сьогодні у нас є ось така нагальна проблема. Це підготовка професійних військових, які здатні виконувати свої функції згідно з функціональними обов'язками. В першу чергу йде мова не стільки про підготовку майже всіх військових, бо в нас, як відомо, досить високий рівень саме вишколу військовослужбовців. У нас дуже великий досвід щодо яким ми можемо не тільки ділитися серед громадян України, які бажають йти до Збройних сил України, а також і з нашими міжнародними партнерами. Тобто у нас досвіду дуже велика кількість. Саме йде мова про те, що підготувати професійних військових, які могли б а, оперувати достатньо професійно, знову ж таки, акцентую на цьому увагу, оперувати саме сучасною західною технікою. Ось про це йде мова в першу чергу. Тобто не навчити військовослужбовця стріляти з автомата Калашнікова насправді, а навчити е, кількість екіпажей, деяку кількість, енну кількість екіпажей використовувати, наприклад, Панцергаубиц дві тисячі, а підготувати енну кількість екіпажей, використовувати М двісті сімдесят, підготувати енну кількість екіпажей, використовувати інші типи техніки, яку нам передають або будуть передавати в майбутньому. Саме про це йде мова.
Скажіть, а можливо вже відомо, хто в першу чергу поїде на це навчання і по яким критеріям будуть відбирати саме військових? Чи це буде за бажанням, чи це буде примусово?
Та ні, ну примусово в Збройних силах України взагалі нічого не відбувається. А буде дійсно відбір, на мій погляд. Я, звісно, не можу казати, наприклад, за Міністерство оборони або за Генштаб Збройних сил України, але це буде не тільки за бажанням, а ще й за професійними здібностями. Тобто ми зараз кажемо саме про якісь вузькі спеціалізації. Якщо йде мова про якийсь спецназ, про а, навчання саме а, тактиці ведення бойових дій в місті, а, боям в місті, то це йде мова в першу чергу про а, Ес Ес О, підрозділи Ес Ес О, представників Ес Ес О. Якщо ми кажемо про навчання артилерії, то йде мова про представників артилерійських військ. Якщо це йде мова про якісь Бе Бе Ем, то це бронетанкові війська і так далі.
А якщо переходити до запитання про М двісті сімдесят, Резніков, Резніков заявив, що вони а, така зброя, ну вона, вона досить потужна і там потрібні навички більш професійні. Що ви можете сказати в цьому напрямку? Можливо, якась загальна інформація і уточнення?
Ну, на сьогодні в Україні вже діють а, ці комплекси, це реактивні системи залпового вогню, екіпажі українські, які також а, проходили навчання як в Німеччині, так і в Великій Британії. А, тому на сьогодні дійсно можна казати про те, що в нас є екіпажі на ці комплекси. Якщо буде здійснюватися в подальшому а, постачання саме цієї зброї, то, звісно, необхідна і більша кількість екіпажів. А щодо а, професійності володіння саме а, реактивними системами залпового вогня, вогню М сто сорок два та М двісті сімдесят, то дійсно ви не навчитеся володіти достатньо ефективно цією зброєю за день, два, три. Це достатньо повинен пройти період навчання по часу об'ємний, ну це до місяця як мінімум. Тому, на мій погляд, це необхідно заздалегідь відправляти військовослужбовців навчанню, які в подальшому будуть використовувати саме таку зброю.
Скажіть, а з тієї інформації, якою ви володієте, наскільки оця нова зброя змінила хід на фронті України? Наскільки вона допомогла нам?
Ну, скажімо так, М двісті сімдесят по факту це аналог М сто сорок два «Хаймарс», який має вдвічі більш вогневу потужність. Тобто, якщо М сто сорок два «Хаймарс» пускова на шість боєприпасів реактивного типу та один боєприпас тактичного рівня, то М двісті сімдесят це саме комплекс вже на дванадцять реактивних боєприпасів та два тактичних боєприпаси. Та й різниця у тому, що М сто сорок два «Хаймарс» має колісну базу, а М двісті сімдесят це гусенева Бредлі М два. Тому на сьогодні ми не можемо казати, що це щось нове, це, це той самий «Хаймарс», тільки з іншими тактичними та функціональними призначеннями. А як відомо, М сто сорок два «Хаймарс» він з'явився набагато раніше, ніж М двісті сімдесят на озброєнні Збройних сил України. В подальшому, звісно, ми зможемо збільшувати саме завдяки цим комплексам вогневий тиск на позиції ворога по їх об'єктам, по їх безпосередньо позиціям, які знаходяться як на передовій, так і безпосередньо в тилу, бо їх високоточність та дальнобойність нам це дозволяє. Але казати на сьогодні, що вони мають якусь вирішальну роль грають, ні, вони доповнюють, вони доповнюють повний комплекс тих засобів, які використовуються Збройними силами України, щоб не тільки стримувати та блокувати наступальні дії російських окупаційних військ, а також щоб їх змусити тікати вже з нашої території.